Доброго дня! А сьогодні дозвольте зупинитися на різниці між сучасним лазерним чи іншим ендовенозним лікуванням варикозних хвороб нижніх кінцівок та класичною відкритою хірургією. Отже, лазер проти скальпеля. Що краще? В чому різниця? Перше, під лазером ми маємо на увазі всі сучасні ендовенозні методики, як лазерна коагуляція, так і радіочастотна облітерація, так і біоклей, так і механохімічна облітерація чи склеротерапія. Ну і, звичайно, якщо у вас є така можливість і ви не в Україні в даний момент, це дійсно досить ефективний високочастотний ультразвук, якого, на жаль, в Україні поки що немає. Отже, що ж краще, лазер чи скальпель? В чому різниця? Основним недоліком навіть сучасно виконаної відкритої операції є те, що вона виконується згідно книжі. Отже, для того, щоб достати ту вену, вам слід розрізати шкіру. Шкіра розрізається згідно атласу, згідно того, як це написано. Але якщо, наприклад, ми говоримо про апендикс, наприклад, чи інші якісь органи, вони розташовані в більш-менш постійних місцях, то вени, на жаль, варіабельні. Вени можуть мати декілька стовбурів, вени можуть йти різними шляхами, тому що вони, власне, підшкірні і менше фіксовані внутрішніми органами, шкірою та підшкірною жировою клітковиною, власне. Таким чином, розрізаючи так, як це може бути по книжці, ми можемо цю вену не знайти, або не знайти усі вени. Наприклад, видалити не ту вену, тому що класична операція при варикозній хворобі, та, яка виконується в принципі і досі, була придумана на початку ХХ століття американським хірургом Бебкоком, і вона розрахована більше на хірургію великої підшкірної вени. Малі підшкірні вени, перфоранти чи інші нестандартні ситуації, рецидивні ситуації чи вроджені судинні мальформації – це не те, на що розрахована дана операція. Вона є досить ефективна приблизно у 60% випадках при типовій варикозній хворобі. При типовій варикозній хворобі вона є досить ефективна і показує гарну ефективність, якщо її виконує досвідчений хірург. Також дуже сильно впливає на ефективність такої операції попереднє виконане ультразвукове обстеження. Але, повертаючись до недоліків, під час операції ультразвукове обстеження виконати практично технічно неможливо. Внаслідок неможливості повної стерилізації ультразвукового датчика і, відповідно, його абсолютно неможливо запхати в операційну рану і подивитись.
Також в більшості випадків хірурги, які виконують відкриту операцію при варикозній хворобі, як правило, самі ультразвукове обстеження не роблять, а для них ультразвукове обстеження робить інший спеціаліст, лікар ультразвуку. Відповідна відповідальність делегується. І, наприклад, помилка чи неточність в ультразвуковому дослідженні може вилитись для пацієнта в рецидив варикозної хвороби внаслідок технічної помилки при операції. На жаль, такі ситуації є. Також розрізи є певним недоліком, є негарний зовнішній вигляд, є шви, є вища можливість інфікування і більше, звичайна, травматизація. Можна травматизувати дрібні нерви, шкіра травматизується, можуть бути рубчики. Ну, ви розумієте, всі ті ускладнення, які бувають при розрізі. А що ж тоді говорити про лазерну чи сучасні ендовенозні методики? В чому полягає їх перевага? Крім відсутності розрізів. В принципі, зрозуміло, що якщо ви робите лазер, то розрізи ви не робите. Якщо вам пропонують зробити лазерну коагуляцію, при цьому роблять розрізи, це є щось не те. Операція з розрізами та лазерна операція – це дві різних типи операцій, які не повинні змішуватись. Але, в принципі, які ж переваги лазерної операції чи інших сучасних видів операцій? Ви робите все під контролем ультразвука. Відповідно, для того, щоб ефективно виконувати ці види втручань, хірург, флеболог має досконало володіти ультразвуковою методикою. Він має чітко контролювати, що він робить, тому що якщо ви не робите розрізів, для того, щоб попасти, не роблячи розрізу в вену, яка розташована під шкірою, за допомогою голки, вам слід чітко розуміти, де та вена є. Для виконання тумесцентного знеболення без загального наркозу, до речі, загальний наркоз також є певним недоліком звичайної операції. Після загального наркозу людина зразу не може йти, людина мусить до 24 годин провести в лікарні, що також є недолік і не може зразу ходити. Після класичної лазерної коагуляції чи сучасних ендовенозних методик людина може зразу йти додому і зразу сідати за кермо, в залежності, в принципі, яка ножка. Але ви під час процедури повністю контролюєте, в яку вену ви заходите лазером, контролюєте це за допомогою ультразвука. Ви чітко бачите, де розташовані нерви, де розташовані артерії, інші структури, і ви їм не ушкодите, бо ви їх чітко бачите. Це також різко знижує ризик рецидива, оскільки ви працюєте не згідно книжки, де має бути в типовому місці вена, де вона не в типовому місці. Ви бачите, типова вона чи не типова. Ви бачите це один раз при консультації і нотуєте в ультразвуці. Або, наприклад, пацієнт консультується десь в іншому місці і приходить до вас лише на процедуру.
Під час процедури ви також робите ультразвук і чітко бачите, куди ви заводите світловод, наскільки далеко він заходить і що ви в принципі робите. І ви чітко бачите, заварили вену чи ви її не заварили. Це чітко видно і контролюється ультразвуком. Також ультразвук дозволяє в найшвидші терміни, зразу після втручання на наступний день, і потім при необхідності через 7, 30 днів, 60 днів чітко зробити контроль ультразвуку і подивитися, чи все у вас вийшло, чи досягла процедура ефекта. При відкритій хірургії, коли у вас є розрізи, коли у вас є шви, виконання ультразвуку як мінімум до зняття швів є проблематичне, і потім взагалі рубці не тільки приводять до дискомфорту, а вони в принципі заважають адекватно подивитися на УЗІ, тому що дають акустичну тінь. В принципі, це більшість недоліків та переваг звичайних, класичних та сучасних методик лікування варикозної хвороби. Власне, тому в всьому світі сучасні методики в даний момент зайняли перше місце та є золотим стандартом виконання. Ви можете прийти, зробити їх і піти. Нема необхідності в наркозі, нема необхідності перебувати 24 години в лікарні, нема необхідності в розрізах. Прийшов, зробив і пішов. Звертайтеся, ми вам ефективно допоможемо.